Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні я втрапила на обнову, це перший день завозу, ціна за кілограм чотириста тридцять дев'ять гривень. Розпочнемо з верхнього одягу. Знайшла ось такий пуховичок в чорному кольорі, стьобаний. І тут натуральний наповнювач, п'ятдесят відсотків пух, п'ятдесят відсотків перо. Пуховик в дуже гарному стані, і давайте дивимось його в примірці. Він йде без капюшона, це для мене мінус, оскільки я люблю куртки саме з капюшонами, не дуже люблю носити шапки. Тут просто ось такий як комірець, можна зробити стійку, і він такого прямого крою, дещо подовжений і дуже непогано виглядає. Розмір, до речі, був вказаний шістнадцятий, тобто ікс ель це, але дуже навіть непогано сів по фігурі, можна вдягати безліч під низ шарів, светрів, дуже комфортний. Далі буду приміряти ось такий плащик, він вкорочений, йде з пояском в такому бежевому кольорі. Плащ також в ідеальному стані, без жодного дефекту, це фірма Mark енд Spencer, багатьма улюблена, багатьом відома, це хоч і мас-маркет, але якісний. Скоріше за все, це розмір також ікс ель, оскільки плащик на мене великоватий. А звичайно, що підійде він на більш теплу осінь, зараз він не по сезону або вже для весни. Дуже гарної якості, гарного базового кольору, до усього буде підходити. Загалом мені сподобався. Зокрема, такі от вкорочені тренчі зараз актуальні. Далі буду приміряти ось таку куртку, вона йде під замшу, це не натуральна замша, замінник, вона без підкладки, тобто доволі легесенька, класного такого карамельного кольору, розмір вказаний десятий. Куртка в такому кежуальному, розслабленому стилі, така як куртка-бомбер, але вона подовжена і це великий плюс. Рукавчики, до речі, не задовгі, дуже класно сіла по фігурі. Дуже сучасна, актуальна, мені надзвичайно сподобалась. З такими двома попереду накладними кишеньками і застібається вона на закльопки. Дуже в ній комфортно, зручно. Як вам ця куртка, пишіть в коментарях, а наступним буду приміряти ось цей яскравий зелений жакет. Він йде вкорочений, дуже легенький, це такий на весну, навіть для літа. І дуже гарний у нього склад, тут поєднання віскози і льону. Льону тут трішки менше відсотків, сімнадцять, основне тут віскоза. Жакет в чотирнадцятому розмірі, тобто це ікс ель, тому він виглядає дещо таким широким, великим. Хоча, я думаю, він сам по собі теж йде такою, як моделлю оверсайз. Щоправда, не дуже мені подобається його текстура, він погано тримає форму, тканинка дуже м'якенька, така, знаєте, ніби це сорочка, а не жакет. Але колір цікавий, яскравий, оригінальний.
А на чоловічому відділі знайшла ось такий светр в темно-синьому кольорі з вовни міріноса. сто відсотків вовна, щоправда, ось тут є такий дефект, така як затяжка. Дуже прикро, адже це якраз попереду надзвичайно помітно, а загалом дуже якісний светр. І ось так би він мав виглядати в примірці. І дуже така от тонесенька вовна, абсолютно не колюча, базовий темно-синій колір. Далі буду приміряти ось таку кофту від Donna Karan New York, і я вважаю, що це сьогоднішня моя найкраща знахідка, адже тут прекрасний склад тканини. Давайте разом подивимося бірочку. Тут тридцять вісім відсотків віскози, тридцять три відсотки шовку і двадцять дев'ять відсотків нейлону. Прекрасний склад, класний базовий колір, такий от бежевий. Єдине, що мені не дуже сподобався фасон. Це такий фасон летючої миші, і він виглядає дещо старомодний. В іншому кофта прекрасна і за складом, і за кольором, і за своїм станом вона в ідеальному стані. Довго я вагалася, купляти, не купляти, але все-таки залишила її в магазині. Не знаю, можливо, варто треба було все-таки купити, адже з таким складом кофти все рідше і рідше трапляються. Сама по собі вона справді ідеальна, як новенька. Її ціну вам трішечки скажу пізніше. І ще мені сподобався ось такий вкорочений светр від Shein, це китайський мас-маркет, але він такий дуже актуальний, косичка плетіння і в ідеальному стані. В молочному кольорі ось так виглядає в примірці, трішки на мене, напевно, маловатий, і хотілося б, щоб буквально на п'ять-десять сантиметрів він був довшим. І склад мені тут не сподобався, адже це сто відсотків акрил, а акрилові светра я не люблю, вони якось дуже швидко заношуються, стають всі в ковтунцях і вони такі от розтягуються, їх вистачає буквально на сезон. Обіцяла вам сказати ціну кофти, вона заважила на дев'яносто три гривні, нагадую, там у складі був шовк. І дивимося з вами взуття, взуття також вагове, ціна така ж за кілограм чотириста тридцять дев'ять гривень. Сподобалися ось такі масивні білі кеди, вони в абсолютно новому стані були, хоч і не конверси, але класні. Ось такі оригінальні були Челсі, всі в металевому декорі, в таких шипах. Ось такі ще були чобітки в гарному болотяному кольорі, високі, на стійкому каблучку, це сорок перший розмір, але вони мали потертості, і це була, до речі, натуральна шкіра. Ось такі ще кросівки непогані, з такими вставками, ніби під змію і зірками. Ще були абсолютно новесенькі балетки з такими картонними магазинними бірочками, срібні, гарненькі, з такими бантиками. І поруч кросівки від Nike, щоправда, в них дещо повідклеювалася емблема.
Ось такі ще білі кросівки, щоправда, це не натуральна шкіра, а замінник. І поруч туфельки на дуже високих підборах в абсолютно новенькому стані йдуть під замшу в такому яскравому синьому кольорі. І ось ці теж непогані замшеві босоніжки в гірчичному кольорі. Ось такі ще базові лаковані туфельки на стійких каблуках. І ось ці лофери також лаковані в непоганому стані. І поруч тут ще одні лофери, також в непоганому стані, йдуть під замшу. Дивимося з вами далі. Ось тут такі непогані сумочки висять. Мініатюрна сумочка в кольорі такому шоколадному, з тисненням під рептилію, абсолютно новесенька. І ось ця теж дуже цікава для літа. Така от плетена, але збоку трішечки вона мала потертості з дефектом. А ось ця сумка шкіряна в класному такому карамельному кольорі, дуже містка. Ось ця сумка також схожа, що з натуральної шкіри в кольорі бордо, але трішки виглядає, як на мене, по-старомодному. Теж дуже містка, з такими от кишенями збоку. І ось тут можна прочитати назву фірми. Стан у неї відмінний, без дефектів. Також знизу була біла сумка в ідеальному стані. Ось ця непогана з тканини, з такої, як бувають куртки, стьобана, теж в гарному стані. А ось ця закос під Малбері, але це, звичайно, що підробка. І гляньте, яка класна сумка шопер для літа, така яскрава, кольорова, солом'яна, з яскравою рожевою такою підкладкою. В неї шкіряні ручки, тобто це ручки з еко-шкіри, в дуже гарному стані, дуже мені сподобалася. Ось така ще сумка йде під зернисту шкіру, але мені здається, що це все-таки замінник, це не натуральна шкіра. Нагадую, що це день завозу, тому сьогодні дуже хороший вибір і взуття, і сумок. Як ви бачите, сумок повний ящик. Ціна за кілограм чотириста тридцять дев'ять гривень. І тільки подивіться, яка мені трапилася сумка яскрава жовта на двох коротких ручках. Це сумка шопер, і вона з натуральної шкіри. Йде без підкладки, тут навіть можна на дотик відчути, що це натуральна шкіра. В дуже гарному стані, вона застібається на одну закльопку і також має довгу ручку. Трішки вона замазана тут ручкою попереду, але не критично, я думаю, це можна відтерти. Дуже гарний стан, надзвичайно вона така от містка і хорошої якості. Заважила сумка на двісті сімдесят три гривні. І ще мені сподобалася ось ця невеличка сумочка, вона йде під змію на такій от довгій руці, але вона регулюється, тобто можна робити або одну довшу ручку, або дві коротші. Ось тут є такі як петлі, і воно все регулюється. Сумочка має одне просторе відділення, ось тут можна прочитати назву фірми, вона, мені здається, що йде з натуральної шкіри і в абсолютно новесенькому стані. Давайте глянемо також її ціну. Заважила сумка всього-навсього на сто п'ятдесят дев'ять гривень.
І ще була ось така невеличка сумочка, вона йде така як плетена у стилі Bottega Veneta, на довгій ручці в гарному такому світлому пастельному фіолетовому кольорі, в непоганому стані. Знову ж таки, це замінник, не шкіра натуральна. Давайте подивимося, що у нас тут ще цікавого. Ось така сумочка з металевими ручками. Це також не натуральна шкіра, а замінник, стан у неї хороший, без дефектів. І ось така сумочка клатч, вся в блискітках, але видно, що це БУ. Ось така от вічна класика, сумочка на двох ручках, дуже містка, має кілька відділень і стан у неї теж доволі непоганий. А це у нас а-ля Майкл Корс, щоправда, сумка не має ручок, вони відірвалися. А ось ця сумочка дуже навіть непогана, мені подобається і за формою, і за якістю, і гарний такий карамельний у неї колір, стан фактично ідеальний. Ще ось така сумка, точніше це рюкзак, і він йде з натуральної шкіри, невеличкий, такого середнього розміру, з твердим дном і в непоганому стані, має невеликі потертості. Всередині є ось такий значок, що це натуральна шкіра. Рюкзак дуже класний, такої прямокутної він форми, лаконічний, мені надзвичайно сподобався, був би він в кращому стані, можна було б собі його взяти. Прям супер, мені дуже сподобався. І дивимося, що у нас тут ще цікавого. Знайшла ще одну шкіряну сумку. Це Еспріт. Ось така чорна, але вона, на жаль, мала подряпинки. І ще поруч з сумками був ящик з різноманітними аксесуарами. І гляньте, які тут були капелюхи. Ось це мені нагадує капелюх англійської королеви з такою масивною квіткою. Щоправда, це Китай і склад повністю синтетичний сто відсотків поліестер. Тут було кілька таких капелюхів, дуже такі екстравагантні. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.